Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка, вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. У саду було дві хатки – вишнева й черешнева. У вишневій жила вишня, в черешневій – черешня. Рано сонце засвітило і ягідки розбудило.
Ой, який гарний світанок,
сказала вишня, ідучи на ганок.
Потрібно умиватися і до справи братися.
Тут черешня привіталась.
Доброго раночку, як тобі спалося? Дякую, добре, які в тебе плани?
Вишня запитала.
Я піду сьогодні в гості,
черешня сказала.
Хочеш, підемо разом, веселіше буде двом. А до кого ти йдеш?
Вишня запитала.
До абрикоса я йду і пиріжки йому несу, бо він їх дуже полюбляє, вже з нетерпінням їх чекає.
Черешенька відповідає.
Гаразд, тоді я йду з тобою, а в подаруночок візьму м'ятний чай з собою,
промовила вишня.
Думаю, що і ромашка буде нам не лишня.
Ось удвох вони ідуть, пісеньку співають.
Літочко, літочко, літочко прийшло, тепленьке, тепленьке сонечко зійшло. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, літо радісна пора, ля-ля-ля, ля-ля-ля, вітамінова пора.
І не знають ще сестрички, які пригоди на них чекають. Сильний вітруган подув, і черешеньку він пхнув, і покотилася маленька до потічка, що внизу. Шусь! І в воду вона впала. Вітер цей приніс біду.
Ой-ой-ой, я відпливаю. Поможіть, мені, благаю.
Так черешенька кричала, що аж голос підірвала. Стала тихо вже кричати. Крик донісся до зайчати, що тут поруч пробігав.
Хто тут є?
Зайчик питає.
Я, черешенька малая, у водичку впала я, і несе мене вода.
Зайчик швидко пристрибав і з води її дістав. Вишенька бігла з гори.
Дякую, зайчик, тобі, що мене урятував, що потічок не забрав.
Так черешня промовляла і зайчикові пиріг дала, що лежав біля верби й не потрапив до води. Зайчик цей пиріг узяв і весело застрибав.
Ой ля-ля, ой ля-ля, як люблю я пиріжка. Дякую тобі, черешня, за смачний сніданок. Ой, який сьогодні гарний у зайчика ранок.
Ось і вишенька прибігла.
Як ти, моя сестро? Я злякалась дуже-дуже, як тебе понесло. Усе добре, все в порядку, не хвилюйся, Люба. Тепер маємо з тобою ми ось такого друга, зайчика-стрибайчика,
промовила подруга. Попрощалися із зайцем і прямують далі. Вишенька й черешенька, подруги-сестрички, по дорозі ще зустріли дві гарні сунички.
Привіт, сестри, як живете?
Запитала вишня.
Привіт, дякуємо, добре,
відповіли дві сестрички, червоні сунички.
А куди ви йдете? Ми йдемо до абрикоса,
черешня сказала.
Тільки я ось по дорозі у потічок впала. Мене зайчик врятував і з води швидко дістав. А тепер ми спішимо, бо до друга йдемо.
Попрощались і пішли, швидко хатку віднайшли. Абрикосова хатина стоїть поруч біля тина. Вся оранжева така, біля хатки є верба.
Абрикос квіти тримає, радо гостей зустрічає. Добрий день, сестрички милі, де ж ви довго так блудили? Абрикос в них запитався і дуже щиро посміхався.
Ай, була у нас пригода, та щасливий в ній кінець, бо зустрівся нам сміливий друг наш, зайчик молодець.
Так черешня відповіла.
Розповім пізніше все, а наразі тебе, друже, подаруночок нас жде. Що це?
Абрикосик запитав.
Пиріжки і чай, і страв.
Відповіли дві сестрички.
Дякую за подарунки. Йдемо смакувати. Буду вас я частувати. Тож скоріш ходіть до хати.
Абрикосик їм сказав і рукою помахав. Дружно всі пішли до хати. А нам треба поспішати, в ліжечко скоріш лягати, бо вже сон іде, співає, колискова вас чекає.